Вітаю вас, мої любі. Рубрика під назвою «І сміх, і гріх». Вчора дуже з себе посміялася і зрозуміла, що, мабуть, за останні роки я таки непогано попрацювала над своєю самооцінкою і над впевненістю у собі. Пішла вчора тут в Рахові на стадіон. Тут є таке, ну, стадіон, футбольне поле, воно розташовано дуже красиво серед гір, і от там можна посидіти, значить, подивитися на гори. Йду, а люди, які зустрічаються мені на моєму шляхові, так якось дивляться на мене дивно. Так дуже уважно на мене дивляться, а потім відводять погляд, наче їм якось незручно. Я думала, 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 ну з чим це може бути пов'язано? А коли я тільки переїхала сюди, ну, до Рахова з того глибокого села в Карпатах, куди я заїхала після Нідерландів, тоді в січні, там, мені здається. І, значить, люди розпізнавали, що я, ну, не тільки не місцева, а вони думали, що я приїхала з-за кордону. Ну, не думали, а розпізнавали, так? Тому що до мене дуже часто підходили тут місцеві, міняли валюти і пропонували мені поміняти <laughs> валюту. Тобто мені було очевидно, що люди реагують так, що я, значить, звідкись там приїхала. Ну, тут багато ж людей їздять по заробітках, потім приїжджають, тому, ну, напевно, так. Тут це така <laughs> нормальна практика, і люди якось розпізнають дуже швидко, хто дійсно приїхав, хто ні. І от, значить, вчора йду і думаю, ну, так дивляться на мене всі уважно. Мабуть, а я вчора взяла з собою сумку цього бренда Dior Amsterdam. Я його дуже-дуже люблю, і от там лого написано прямо на сумочці. Думаю, <clears throat> ну, дивляться, може, куртка в мене не дуже звичайного крою, може, тому що сумка Амстердам, <laughs> знаєте, написано. От. Ну, йшла собі, йшла, думаю, дивно. Всі люди на мене дуже дивно дивляться. Приходжу додому, заходжу до ванни, а в мене все обличчя в шоколаді. <laughs> Все обличчя. Я коли дійшла і купила собі шоколадне морозиво. Я не знаю, як я його так <laughs> неохайно їла, але в мене все обличчя було в шоколаді, як у дитини. Знаєте, от коли діти щось таке їдять, в них всі руки там морозиві в шоколаді, половина обличчя в шоколаді. Оце і в мене вчора. Я сміялася з себе вчора. І думаю, боже, та Уляна, в тебе все-таки непогана самооцінка, я тобі скажу, тому що ніж подумати, що з тобою щось не так. Да? Ти б думала, що дивляться на твою <laughs> красиву сумку і на незвичайного дизайну куртку. Ось. А дивилася так, що ти запацюрена була, як оця Свинюшко. Ой, кіно. Я зазвичай беру з собою, навіть якщо косметичку не беру там кудись на прогулянки, я зазвичай беру з собою все одно люстерко, помадку якусь. А то я вчора нічого не взяла, бо я б подивилася б, що там, може, дійсно щось не так. Ну, можна було б, якби я підозрювала, що щось не так, розумієте, можна було б і в камеру телефону подивитися. Ну, я ж була впевнена, що дивляться, тому що все так. <laughs> Просто. Просто в мене красива куртка <laughs> і сумка з Амстердаму. Дама з Амстердаму приїхала, розумієте? Ой, кіно і доміно. Я вчора себе угорала, думаю, та все нормально з самооцінкою, значить. Все, люблю, цілую. Куточок самокритики називається.